двадцять сьоме серпня, другий день, як стоять смужки від кліща на основі флуметрину і амітразу. Ставляв шість вуликів, вже в інші розставив. Не у всі, ще один ряд остався. От сьогодні доставлю. Значить, вчора дивився, контролював кліща, пострушував, подивлюся, на, як пройшло два дні з того часу, як я поставив смужки. Тут флумітрин, амітраз, флумітрин, там е, амі, амітраз, той амітраз і посередині флумітрин. Дивимося, що із флумітрином. Скільки нападало, вчора струшував. Ну, падає кліщ, падає кліщ. Потроху падає, це слабша сім'я. Одна бджілка впала, можна вже листка приймати. Тобто кліщ падає. Це амітраз. Тут розрізають. Ой, тут, бачимо, падає кліщ. Видно. Так, далі. Позабираю листки, потім тут флумітрин. Де він тут, цей листок? Так, бджілка, дві бджілки впало. І кліщ сипеться, сипеться. Ну, вчора приблизно така сама кількість була. Якщо так, тут амітраз. Амітраз. Дивимося, теж впали бджілки, кліщ сипеться. Сипеться, це добре. Так, флумітрин. Флумітрин. Тобто, ай, я вже достать. Десь залізний листок, зараз там листочку візьму. О. Так, і тут сипеться. О, а тут щось бджола трошки посипалась, тут флумітрин. М-м. Ну і кліщ сипеться. Так, і останній амітраз сипеться. От така штука ці смужки. Значить, працюють смужки. Сьогодні дороставлю вже в інші вулики. Десь на тиждень постоять, я може подивлюся, як їх вони видалять. Вони картонні, їх розрізають. От забираю вже контрольні листки. Картонні розрізають, то я Подивлюся по мірі того, як вони їх розгризуть, я вже поставлю ще раз смужки і знову зроблю контроль по осипу кліща. Така картина.